Вітаємо! В ефірі з черговим випуском новин Ситуаційний центр муніципальної варти. Завжди допомагати – покликання всіх екстрених служб, а їх взаємодія дає кращий результат. Так, наприклад, під час патрулювання інспектори муніципальної варти натрапили на чоловіка, який був без свідомості.
Швидка погрузила чоловіка.
Була це дія якихось речовин, алкоголю чи людині просто стало зле, вирішуватимуть лікарі. Однак головне, що завдяки пильності муніципалів чоловік залишився живий та вчасно отримав кваліфіковану допомогу. Зі свого боку ми нагадуємо бути обачними до оточення і якщо бачите схожі випадки, повідомляти нам на гарячу лінію. Наявність безкоштовної парковки біля ринку не зупиняє деяких осіб паркуватись у заборонених місцях.
Зайшли порушники в парковки. Люди вже від'їжджають.
Однак постійний патруль найкризовіших вулиць дозволяє звільняти їх для вільного проїзду.
Зараз дочка прийде, вона зараз пішла до больниці.
Да, дзвоніть, щоб убрали машину.
Хорошо.
Порушники, відчуваючи провину, швиденько відпарковують свої авто. Але нагадуємо, що інспектори попереджають тільки два рази, а вже на третій вам доведеться сплатити штраф. Деякі персонажі наших випусків новин, здається, не зникнуть ніколи. Хоча варто зазначити, що їх таки поменшало по місту. До прикладу, цей чолов'яга сидів собі спокійно, аж раптом йому намарилось, що лавка на зупинці з підігрівом, і він вирішив хутко зняти штані, щоб погріти свою п'яту точку. Провівши бесіду, інспектори зрозуміли, що без допомоги фахівців з психіатричної лікарні їм не впоратись. Тож пацієнт був відправлений до відповідних місць. Сподіваємось, там йому буде так само гаряче. Знову ж таки, прояв небайдужості акерманців рятує життя наших співмешканців.
Наразі приїхали на виклик, бачимо чоловіка у такому стані.
Містяни побачили бідолашного і викликали наших муніципалів, щоб ті допомогли йому. Найчастіше такі стани спричиняють інтоксикації різними речовинами, тим паче пляшка поруч з ним свідчила про це. Вкотре закликаємо акерманців не зловживати подібним, бо колись настане час, що ніхто до вас не встигне.
Наразі чоловіка повезли до лікарні.
Нічний патруль інспекторів може проходити по-різному.
Перевірили парк Михайлівський без порушень.
А може проходити й так.
Понял. Напился водки и иду домой. Еще раз? Напился водки, иду домой. А где вы живете? Солнечная
Хоча у чоловіка і була поважна причина, а саме день народження, з чим ми його і вітаємо, та це не звільняє його від покарання за порушення комендантської години. Сумісний нічний патруль муніципальної варти та поліціянтів виявляє все більше порушників.
А чому ви порушуєте комендантську годину, як прізвище, ім'я по батькові ваше?
Так получилось, я иду, ну, задержался у сестры.
Більшість з яких навіть не має при собі документів, тож в такому випадку вихід один.
Для встановлення ваших анкетних даних і перевірки їх ви не маєте з собою жодних документів, що підтверджують вашу особу. Ви будете доставлені до чергової частини відділу поліції.
За ніч патруль обходить місто декілька разів, щоб точно не пропустити порушників. Так, наприклад, при першому обході вулиця Тимчишина була спокійна та порожня.
Порушників комендантської години чи громадського правопорядку не виявлено.
А вже при другому знайшовся порушник, який був неподалік магазину, який, нагадаємо, не працює в нічний час.
Чому ви без документів? Коли втрачено?
І наостанок ми залишили цвях усього випуску, який, здавалось, можна почути хіба що в детективах. На гарячу лінію муніципальної варти надійшов дзвінок після 12-ї ночі. Ніби собака не пускає до машини жінку з вадами здоров'я та чоловіка. Однак, приїхавши на місце подій, інспектори не знайшли собаки. А от чоловік та жінка були присутні. Нагадаємо, що виклик був вже глибоко за комендантську годину, коли місто повинно мирно спати. В ході розмови інспектори визначили, що чоловік без жодних документів, уродженець лівого берегу Херсонської області, який наразі окупований, а проживає в Києві. Та тут питання, що він забув в нашому місті посеред ночі в побитій машині? На місце одразу була викликана поліція, щоб перевірити, чи не причетний чоловік до ворожої ДРГ, поки Аккерман спокійно відпочиває. Виявилось, що підозрюваний вже не раз судимий. Приїхав з Києва до нас, щоб повернути своєму другу машину, яка була ніби в угоні, хоча за поліцейськими базами такою не вважалась. Поїхав повертати автівку начебто разом з мамою товариша. А можливо і ні? Та от паливо в машині закінчилось в районі вулиці Миколаївської. Чи був цей чоловік частиною ворожої ДРГ та як він взагалі потрапив до нашого міста, далі розбиратиметься поліція. Муніципальна варта завжди на варті ваших мирних ночей. Пам'ятайте це та будьте обачні. Завжди ваша муніципальна варта.